Даю 1000 доларів, щоб побрилися. Пише. Чіп, ти читаєш? Добре, давай, сьогодні побриюся. 1000 доларів переводь. Переводь латишу 1000 доларів.
Так, вдвох, двох. Ну, зараз Латиш договорить. Він скаже, я кажу, що я побриюсь, добре. Ой. Тоді 500 доларів мені за те, що я побриюсь. Я на ЗСУ переведу. Прям в прямій трансляції. А, ну. <clears throat> Ти як Росія з Україною. Тільки на своїх умовах хочуть війну закінчити. Так. Ти думаєш, я б побрився повністю? Я б трошки уси підрівняв би, це ж вважається, що побрився. Вітаємо, вітаємо. Ні, звичайно, ну так. Ну, ти ж не уточняв, як побритися. От я тобі кажу, що побрився би, підрівняв би вуси. І бороду трішки. А так ні за які гроші я не побриюся, поки мені самому не приспіче і не набридне. Вітаю. Ну, тепер уточняєш. Пізно, вже не хочу. Тепер 2000 доларів треба, щоб побрились ми. Турнікет сам XT коштує 40 доларів. Soft Gen 5. Скільки він коштує? Тут не написано чи?
Привітик.
Доброго дня.
Всім привіт, Юлю, привіт.
Юля, привіт. Привітик.
Латиш, нам пропонують за 1000 баксів побритися. Як ти?
Я думаю, що за 100 тисяч доларів воно того вартує, ні?
Привіт, Юлічка.
<laughs>
А я ж говорю, що він не уточнив, як бритися. Я говорю, я вуси підрівняю і все, переводжу.
Юля, усе добре.
Так не кате. Він як Росія з Україною веде перемовини. От на умовах Росії. Так само і на твоїх умовах треба нам виконати, так?
Хай скидає 10 тисяч баксів на частину, котру я скажу, на бригаду, на їхній офіційний рахунок, дає виписку, і я в прямому ефірі бриюся.
Я рахую, що спершу гроші. Угу. Спершу гроші, а потім поговоримо. <laughs>
Да. Чуєш, а що за этот турнікет скажеш? Ось я дивлюся, 5 найкращих. Турнікет ТМТ.
Ми тебе з своїми палками заганять не будемо.
Такого виду. Ну, типа запакований так.
Олександр, ти завис.
Ні, ні, я тут. Ну, я так роблю, типу, як завис. Завмираю.
А так, так. Так можна було? <laughs>
Да, да. Коротше, турнікет сам XT 40 баксів коштує.
Бідолага мучається. Хто? Та, блядь, Дімас, он, блядь. Там на м'язів нема нічого.
Ну, все добре.
Кістка і шкіра, ну, блядь, це пізда. Він бігати не може, нічого не може, взагалі нічого.
Фу.
Я скажу, що я такий перший раз бачу.
Та да, хоча пише, що це топ-5 турнікетів. Тіч там входить в друге місце, здається.
Юля, точно.
3 ікса, зайчик, ти мій хороший, все добре.
Так, попалимо і їдемо на заправку.
Так, добре, всім гарного дня. Пішов я займатись справами.
А ви куди зібралися? То Чіпчик сидить? Чи то мені так здається, що то Чіпчик?
А він в телефон втикає.
Десь по справах їдете, так?
Привіт.
Чіпчик, привіт!
Юля, не мішай поки, подожди. Він там щось уважно слухає. Ну, блядь, не смішно сейчас вообще тупо ніхера, блядь.
Юля, не мішай.
Сучара. Так давай, блядь, я його ТЦКшникам здам, нахуй. Або, блядь, приїду, блядь, поїду на Солом'янський РТЦК, блядь, возьму трьох лобурів, ми приїдемо його скрутимо і поїде він, блядь,
А що він дивиться?
посадки їбаш.
Ти головне, Чіпчику, не нервуйся, мені треба ти спокійний.
Тож скажи.
Сергій, ти так кажеш, нерви в руки. Я вчора як психанула. Уф-уф. Я раз в рік, але тако чітко.
Так, ми поки будемо їхати, перевернемо вас.
Угу.
Блядь, пиздец. Ай, сука, ці, блядь, Санта-Барбара їхні, вони мене заїбали, блядь.
А больно.
Де больно? Що больно?
А больно. Сергій.
Що там больно?
Перевернув нас. Нас.
Прекрасно.
Зелена стрілка.
А, так може він прямо буде їхати.
А, он прямо.
Ну.
Чатик потапайте, будь ласка.
Дворники включив.
Та хай так буде. Що це ж?
Та ні, мені похуй.
Да, сука, я устала, блядь, по вот этим вот нахуй звоночкам, блядь, ебаться, по звоночкам. Вот этим. Ой, девочки. Ти в Україні уже старий.
Так, точно.
Тільки сьогодні приїхав.
Що?
1,5 місяці вже.
Привет.
Привіт, привіт.
Привид? Який привид?
Привид. Десь є привид.
Равлик Віталік 3, 5, 2, привіт. В Києві.
В Києві. Точно.
А коли їдеш через рік?
О, та, в принципі, гроші вже закінчуються. Дня два, може, ще побуду тут, до вівторка.
Равлик Хахікс, привіт.
Мені так подобається, коли ікса називають Хахікс, Хахікс.
Соломонка.
<laughs>
Ти вже 2 дня потягнув.
А ще трошки скинули, сили і міць допоміг.
Нивки. Шулявка.
Ох, єбать. Попав чувак.
Силі і міць подяка.
Та, силі міць подяка, він мені ще відтермінував Виїзд.
Нивки.
Та нирки то довго продавати.
Шулявка. А там ще хтось скине, то скине і буде ще на рік.
Ні, якщо скинуть, я вже ж залишуся. Тут є чим займатися.
Я подумаю, я подумаю. Угу.
А де це ми зараз їдемо?
Шулявка.
Що нивки, що шулявка?
Коротше, десь їдемо.
Ми возле золотих ворот.
А, Золоті ворота.
Да. Ми біля золотих ворот.
Та-та-та-та-та-та-та.
Решаю з машиною. Лучше написав.
Ви по центру.
Да.
Да. По центру золотих воріт.
Угу. Так, надо на вечір собі подругу сьогодні нарішати. Щось мені, блядь, грустно і одиноко, нахуй.
Блять, це тут я вже почав очкувати трошки.
Та ладно, я ж мужиків не трогаю.
Фух.
Так що, видихай, видихай.
Блять, я подумав, я вже дожартувався.
Та ні. Я мальчиком не трогаю. Так що, все добре. Ну, блядь, морда. Ну, короче, блядь, на то, що, типа, їй там чувак якийсь, вона там собі нашла, типа, після когось, а він зараз десь, короче, на Донбасі, по-моєму, воює. Що, типа, от, мені ніхера не хватає, типа, блядь, мене мала заболіла. Кажу, ти, блядь, кажу, так чи ти, ну, кажу, що ти хочеш від мене, типа. Вона говорить, типа, ти, блядь, я знаю, ти там это, типа, щоб помогти. Я говорю, ти йди ти, я говорю, лесом гуляй, говорю, слышишь, говорю, блядь. Хто, говорю, мені сейчас поміг би, говорю, блядь. Слушай, мені вчора колишня дружина, блядь, дзвонила, понял?
Юлічка, я ми підслуховуємо, ми партизани.
Типа, каже, короче, їй заболіла мала, вона сейчас на шестом месяце беременности, понял, короче. І так вона, так слухай, говорит, а ты бы, говорит, не мог,
А ти тут до чого?
Равлик Сергій Гоголюк.
говорит, мені позичить, типа, 20 тысяч, говорю, ты что, въебалась? Я говорю, или что, блядь, говорю. Говорю, я сейчас сижу, говорю, без выплат, говорю, без...
Так а батько дитини де?
На бімбасі десь воює, блядь.
В сенсі, так а що, грошей нема?
Ну, я не знаю, блядь, что их там за этот, короче. И получается, блядь, этот... Она типа, ты типа, не міг би мені помогти. Ты чё, блядь, гонишь, говорю.
Юлічка, все тихенько, щоб вони не поняли.
Говорю, блядь, говорю, сука, говорю, я...
Чіп ми чуємо.
Та мені похеру, слухайте, що хочете. Я говорю, типа, ну, говорю, хто мені поміг, говорю, на даний час.
Ну да, ти зараз в такій ситуації, що вообще трешак.
Говорю, у мене, ну, у мене, говорю, сейчас вообще пиздец, говорю, полный, говорю. Так це хорошо, от, старий, у мене все були комуналка казахський, 750 гривень.
Жесть.
Вообще понты, нахуй.
3х1 нас здав.
До этого момента, типа, як я жив ще, типа, з девочкой, да, у мене комуналка в месяц получалась полторы-дві тисячі, понял?
Угу.
А сейчас, блядь, я просто сам, що там. Я багато, ну, мені багато не потрібно ж, типа, блядь, да? Десь я там собі там приїхав, покупався, там, блядь, що там.
Подрочив.
Чіпчик, а вона зараз без тебе, да? Ну, типу, ну, я маю на увазі, що вона не оплачує, вона собі поїхала геть.
Хто?
А, ні, це він вообще про колишню.
Я про колишню дружину вообще говорю.
Не дівчину, а дружину.
А, угу.
Да, і такі є обставини, <laughs> вообще жесть.
Та ну, блядь, ну просто, ну, трешак, чесно. Якби не болото під Києвом, України вже б не було б. Трамп.
Що?
Ну, Трамп сказав, якби не болото під Києвом, України вже не було б.
Що за болото?
А я їб... За словами Білодомного, саме багнюка завадила росіянам захопити Київ.
Яка ж...
Застрягли, мабуть, да? Чіпчик.
Що за дебіл, блядь?
Я скажу одне, що якщо брати Чернігівську область,
Трамп якусь херню палить.
там да, там спасли ліса именно, і спасло болото. Що їхні танки просто стали в болоті, і піздець. А от по поводу Києва, блядь, нема на чому таксувати людей слухати. А що їм осталось?
Трамп казав, що російські танки застрягли, якби не застрягли, то б взяли б Київ Сосія.
Сосать вони, блядь, вони блядь, сосали.
Ірпінь Буча.
Вони, блядь, нахуй, як побачили Київ, вони би, блядь, обкончалися, блядь, обригалися б нахуй. І сказали: "Мама, мама, нас избили". А хто, синок? Збройні сили України.
Чіпчик.
Дебіли йобані, блядь.
Київ був абсолютно повністю замінований в хлам. Якщо б вони тут зайшли б, вони б всі здохли би.
Їм пізда була б. Їм просто була б пізда.
Ми тільки зі сторони, там, де була 130-ка, ми взагалі там все замінували, ще й міни замінували.
Так що, короче, я тобі кажу, блядь, мені, сука, настільки нахуй було це обидно чуть, типу, понимаешь?
То Трампа хрен пойми, що він говорить.
А типа, ей тяжело, блядь, ей тяжело, блядь. Чоловік, який там сидить на пособі, типа, свого нового бойфренда, блядь, типа, да, він там десь воює, ну, блядь, я в душі мені, грубо говоря, похуй. Типа, вона мені, блядь, дзвонить і говорить, блядь, що от мені, типа, тяжело. Ебать, поживи в моїй шкурі сейчас. Ну а що, нелогічно, блядь.
Да.
Ебать, нахуй, мені 23 роки, блядь. Я, блядь, 22 лишився ноги, блядь. И по факту, кроме своих пацанов и родных, я нахуй, ну, блядь, не нужен. Абсолютно. Ну, абсолютно похуй.
І зміючки.
Але ж, ну да. І типу, блядь, і що мені типу?
Оу.
Воу-воу-воу-воу-воу. Ах,
Це що за погрози? <laughs>
да. Це я так зіваю. Що там, шановна кацапня та сепаратисти, є якісь питання до ТЦК?
Ми не вміємо красти, ми нікому не нужні.
Ну, так, блядь.
Буду їхати ще.
Ми не вміємо красти, ми нікому не нужні. Нічого собі, то що за фантазія така? Мадам моя зайшла, зайчик мій хороший. Латишику, підніми її, то вона зараз всіх обматюкає. Я тобі кажу.
А ти що, не можеш підняти?
Ні, в мене нема модерки.
Сенсі нема. А кого треба підняти, мадам?
Нема? Мадам.
Надіслав запрошення.
О,
Равлик Сергій Гоголюк, та й не потрібно його слухати, бо йому
Добрий вечір.
добрий вечір, студія, то не твоя дитина?
Твоя, твоя.
<laughs> Твоя, твоя.
тільки ж депутати крадуть, вони це розумні.
Що ви тут?
Ти що? А ну чекай, я зараз.
Мадам, доброго дня.
Доброго, доброго.
Доброго дня.
Виговорилися, стало.
Що ви тут?
При
Ну, а так, якщо тобі завтра на роботу, то, блядь,
Привіт.
Привет, привет.
право.
Ми поки їдемо, я телефон поклав камерою вниз, щоб не заблокували.
Ну да, там же ж могут блокнуть за руль. Да хотя сейчас ТикТок может блокнуть за все угодно.
Ну да. Що, Володя, все супер. Як в тебе справи?
Я отключу микрофон, пока быстро поем.
Нам-нам-нам.
Сука, ебать, ну пока нахуй натер уже, ёбана в рот.
Ти знімай гнів.
Нет, да я, блядь.
Норм, я вдома.
Прикольно. Сидіть по хатам і не виходить.
<laughs> Добрий чіп.
Да нет, ти можеш этот, ну. Там, блядь, вообще трешакова погода. У мене все, мене, блядь, зранку, сука, возбудили, що я їду бити йобла, блядь.
Кута Едем.
В итоге
Виявилося, що всі потікали.
всі потікали, короче, і, блядь, я тепер расстроєний жизнью нахрен. Мой лучший друг Дмитрий Нагиев. Каже, у тебя, короче, хуй и аллергия.
Равлик Мі Фюли 4К вітаю.
Чіп, здорова.
Здорово.
Здорово, здорово.
Ой, добрий день, добрий день.
Ха-ха.
Конечно, жорстко. Жалко.
Равлик МАДАМ, вітаю.
На правому берегу. Завтра на
Мадамчику, до тебе особисто, ти поняла? Яка ти в нас популяріті, до тебе особисто вітається, я мою.
Моя Зоя пришла. А где моя Галюся еще?
Сидиться на місці, ха-ха-ха.
Сиди, дощ іде, блядь, помиє, блядь.
Галюся вчора була, але Галюся вчора почула, яка я була психована, то вона трошки то його <laughs> вспокоїла.
Кто?
Не заходила, зараз вийде.
Надо заниматься парковками.
Юля, она мне там, Галя, мемуары под комментом такие пишет под фотографиям.
Ну, мені ти була в отношениях, тебе по факту
Нічого себе.
Она мене кохає.
блядь, либо він долбоёб, либо він дебіл.
Вот так от.
Ну, скорее за все, що він долбоёб. Чи ще скільки йому років взагалі?
О, вже чіпчик щось нервується. Скільки йому років? Скільки йому років?
Мільйон, блядь! І що тут смішного? Я...
23, 24,
Блядь, що я йому сказав? Що я сказав?
Мне 34.
34. Голосуємо за 34.
Да, голосуємо за партію.
Гарант.
Нет, нахуй.
Ні? Валерій Токар.
Блядь.
Треба комплексний підхід.
Блядь, ёбана в рот.
Ми можемо міняти тільки якщо прийдемо до влади щось. Зараз не можна нічого робити.
До влади не прийде.
А як до влади прийти? Що ви розказуєте? Там можна і без влади рішати.
Дай палку.
Латиш Блять. Чіп попросив палку йому дати.
Влади?
Дві. Можна дві палки?
Влади попросив палку.
Хоче дві палки.
Дайте мені дві палки.
Дві палки.
Чула, мадам? А ти думала? То все палки рішають.
Що його видно?
Уже одно не отделаются, надо две.
А ми на заправку приїхали, зараз заправимось, насіння візьмемо.
А як же ж без насіння, йо-майо?
Саме так.
Чудики.
Щось Чіпчику дуже злий. Мадам, привіт, от тобі три ікса пише.
5 хвилин.
Привет, привет, я чат читаю. Контора пишет. А ты что тогда выключила эфир?
Психодула.
Ну и правильно. Блин, такая погода вообще пиздец, блин.
Угу.
То ли спать, то ли не спать, то ли, короче, что-то сделать, то ли я не знаю.
Чайочок з лимончиком. І усю. Мені ще передача прийшла.
Я буду.
Я оце мала йти за передачу. Але хожу зіваю. Це капець. Зараз чоловіка пошлю за передачу, хай він. Я на нього переоформила.
Правильно, слышишь, пускай он идет, действительно.
Угу. Я до нього переоформила, хай де забирає. Хоча то мені передача.
<laughs>
Я ще знімлю відео, як буду розпаковувати. Мені такі походу там.